Підстав замість зірочок такі цифри, щоб число, оце чотирицифрове число, ділилося на п'ятнадцять. Знайди всі можливі розв'язки. Найменше число, що ділиться на п'ятнадцять – п'ятнадцять. Наступне число, що кратне п'ятнадцяти – тридцять, тоді сорок п'ять, і їх нескінченна множина. І всі вони діляться на три і на п'ять. А ознаки подільності на три і на п'ять ми знаємо. Щоб число ділилося на п'ять, його остання цифра має бути або нуль, або п'ять. А щоб число ділилося на три, сума цифр цього числа має ділитися на три. От перше число розглянемо. один додати два – три. три ділиться на три, то тут можемо поставити нуль. А отут тоді поставимо три, шість, дев'ять. Наступний стовпчик. один додати два додати п'ять – вісім. вісім на три не ділиться. А дев'ять ділиться. То отут поставимо один, тоді отут поставимо чотири. Зрозуміли вже. А тут поставимо сім. Оце всі розв'язки цього завдання. Було легко.